Сьогодні ми розбираємо тему допологовий розрив плідних оболонок. Хочу вам нагадати, дорогі любі жінки, якщо з вами відбувся такий стан, такий період, що ви відмітили наявність багато рідких виділень, вам одразу потрібно їхати в стаціонар, так як лікування вдома може ускладнитись такими станами, як відшаруванням плаценти, запальними захворюваннями. Під час того, як ви прибудете у стаціонар, вам буде проведено фізикальне обстеження, проведення УЗД плода. Якщо ви знаходитесь в такому терміні, де можемо зробити біофізичний профіль плода, вам також його проведуть. Також буде рекомендована профілактика респіраторного дистрес-синдрому препаратами дексаметазоном або бетаметазоном, так як незрілими найбільш у плода є легені. І для того, щоб було дитинці зробити перші його вдохи. Очікувальна тактика не є золотим стандартом. Лікарі будуть спостерігати, як ви себе почуваєте, чи немає у вас підняття температури, чи не відбувається у вас настання регулярної пологової діяльності. Будьте здорові і бережіть себе, і пам'ятайте, що з таким діагнозом ви не можете знаходитись вдома.